Значить, ну, ви всі депутати, ви всі приймали рішення про створення тимчасової контрольної комісії. І я хочу вам розказати, які звернення, коротко, в деталях не буду братися, будете запитання давали, буду відповідати. Значить, комісія за час своєї діяльності, значить, працювала згідно того положення, яке ви затвердили на сесії, які були звернення жителів, звернення Майдану. Багато було звернень під час проведення Майданів в Золочеві. І ми всі ці питання включаємо в роботу комісії. Комісія працює один раз в тиждень. Знаєте, що в комісію входять 5 депутатів районної ради і 4 представники від громади. Перше звернення, яке надійшло до нас, це було звернення жителів села Бортків, заява, що незаконного, на їх думку, захоплення земель в оренду паном Магерою. Зроблено було запит в Золочівську районну державну адміністрацію, земельний відділ. Запрошено на засідання голову Бортківської сільської ради. Зібрані матеріали були передані в прокуратуру і отримано відповідь з прокуратури, що справу розглядає Державна інспекція сільського господарства Львівської області. Ну, якщо коротко пояснити, значить, були заключені в 90-х роках договора оренди, передана земля, земля, яка була на балансі сільської ради, передана жителям, які платили оренду. І тут в один момент, значить, землю передали, а ви знаєте, що раніше за населеним пунктом земля зараз рішенням обласна землеустрій, чи як вона
Держкомзем.
Держземагентство. І ті землі були передані тому пану Магері. Значить, хоча ми там побачили, що справа дійсно не так, і людина не фермер, і людина, значить, працювали там його родичі в сільській раді і так далі. Заява дана передана, і зараз ми поки що не маємо ніякої відповіді Державної інспекції сільського господарства Львівської області. Далі, друга заява, яка була розглянута, заява підприємців Золочівського ринку про корупційні дії працівників ринку при зважуванні м'яса. Скерували ми ту заяву в райвідділ управління Міністерства внутрішніх справ України.
І отримано відповідь під час перевірки, що факти викладені в скарзі не підтвердилися. Далі. Було розглянуто на засіданні усне звернення жительки села Почопи Іванович про порушення меж при приватизації земельної ділянки. Ну, питання вивчалося, запрошувалося на засідання голова селищної ради, землевпорядник, факти не підтвердилися. Розглянуто усне звернення депутатів районної ради та звернення учасників народного вічі про теплозабезпечення міста Золочева. Зроблено запит і міському голові, і теплокомуненерго, і ЗОВ «Золочівенергоресурс», і «Золочівенергоінвест». Є такі дві фірми приватні, які виконують теплозабезпечення міста Золочева. Власник тих двох фірм одна і та ж сама особа. Значить, ну, на жаль, від «Золочівенергоресурсу» і «Золочівенергоінвест» відповіді приходять, як то кажуть, такі відмазуючі, що, мов, ви не маєте права і все інше, і так далі, і так далі. Ссилаються на всякі там закони і все інше. Але на основі тих матеріалів, які ми маємо, на основі тих матеріалів, які передала нам міська рада і Золочів Теплоенерго, ми зробили запити і ті організації, які мають відношення до лісової продукції, тобто для дров. І в нас виник сумнів в тому, що там все в порядку. Якщо я вам назву тільки дві цифри, більше не буду, значить, вартість одної тони дров в Золочівському лісгоспі коштує 211 гривень при вирубці лісу і 260 зі скла. Одного тони дров. Одної тони дров, я ще раз наголошую, ви переводьте собі в куби. Собівартість, яку закладена при тими фірмами двома, в прошлому році 600 гривень, в цьому році 800. Рахуйте самі. Значить, ми отримали таку відповідь, що вони ті дрова в Золочівському лісгоспу не покупали і не отримували на протязі тих останніх 3 років. І в цьому році договору немає. Значить, відповідь одна: звідки беруться ті дрова і чому така вартість заложена в собівартість продукту. Далі. Ми передали ті матеріали, передаємо в прокуратуру і Ті, що ми маємо, тому що відповіді ми не можемо чітко отримати відповіді про собівартість і від чого вона залежить по тим фірмам. Так, далі. Значить, ну, в зв'язку з тим, що ми не можемо отримати даних відповідей, мною було депутатське звернення направлено, але відповіді і на депутатське звернення на сьогоднішній день немає. Далі. Розглянуто заяву громадянки Ткачишин, працівника відділу культури будинку просвіта міста Глиняни, про те, що вона не отримала допомоги на оздоровлення і що то корупційна дія, комусь там зроблено запит. Ми розглянули ті питання, всі зроблено було запит голові міста Глиняни, отримано всю інформацію. Ну, в той рік вона на відпустку не оформляла і, відповідно, там порушень ніяких не було передбачено. Розглянуто. Далі розглянуто запит учасників віче про договори бюджетних організацій ЗОВ «Екобаланс». Зроблено запит директора «Екобаланса», отримано відповідь неповну, матеріали опрацьовуються. Чекаємо повної відповіді на дане звернення. На звернення жителів зроблено запит директору Центру зайнятості Малиновському щодо кількості і списків жителів міста Золочева, що отримують допомогу по безробіттю. Отримано відповідь, що на обліку 815 мешканців і більше ніяких матеріалів все не отримано. Значить, отримано було також звернення жителів відносно лікарні про закупівлю наркотичних засобів. Значить, ми перевірили цю інформацію на сайті Міністерства охорони здоров'я, окремі документи отримали в Центральній районній лікарні. Попередня відповідь так, і порушень по тому даному питанню ми не виявили. Також зроблено запити в професійні навчальні заклади і міста Золочева, і Новоселище, Помор'яни, Червоне відносно того, що ті питання були підняті на вічі. Значить, ми отримали поки що з Помор'ян, з Золочівського ліцею, Всі матеріали, ті, які ми отримали, розглядаємо. Про порушення, які тим закладам, які ми передали в прокуратуру для прийняття відповідних мір. Далі розглянуто заяву жителів села Гологори про незаконне заволодіння майном двокімнатною квартирою, що є комунальною власністю сільської ради, головою сільської ради Лукасевич. Зроблено запит сільського голову Сільської ради, прохання відрядити секретаря з матеріалами, що стосуються житлової черги. Значить, ми отримали відказ голови сільської ради, звернулися усно до неї, що ми приїдемо в Гологори і перевіримо, і також отримали відказ. Значить, ті дані матеріали ми опрацювали і передаємо в прокуратуру. Розглянути усне звернення підприємців ТЦ «Надія» про порушення законодавства ЗОВ IPR при укладанні договорів з приватними підприємцями, яких вони вбачають елемент шахрайства. Документи скеровані в прокуратуру для проведення необхідних дій. Отримано відповідь прокурора району про те, що матеріали передані в РВ УМВС для організації перевірки. Голови об'єднання підприємців «Самозахист» пані Легоцької. І вона просить, щоб я те звернення зачитав на сесії районної ради. Можна?
Можна, так?
Шановний Микола Петрович, звертаюся до вас від імені ошуканих підприємців ТЦ «Надія», вулиця Бронівська, 2В, міста Золочів, як вам вже відомо з нашого попереднього звернення. Ми у 2006 році, коли торговельний центр ще не був зданий в експлуатацію, вносили кошти на придбання торговельних приміщень в залежності від його площі. Договори, що підтверджували нашу власність, з нами не заключали, мотивуючи незавершене будівництво самого центру, друге – неотримання належних документів та дозволів на землю від міської ради. Саме тому з нами в 2007-2008 роках заключали договори балансоутримувачів, в яких ми іменувалися не інакше як власники. Згодом нам пропонували підписати договори оренди. Далі, посилаючись на що початкові договори ще не готові, також погрожуючи відібрати торгове місце. На даний момент ми отримали інформацію, що комісія звернулася в правоохоронні органи з документами, що ми надали, але досі ніяких змін у нашій справі немає. Просимо зрозуміти, що ми зазнаємо морального тиску з боку керівництва і невідкладно втрутитись у ситуацію наступним чином. Звернутися до керівників правоохоронних органів задля отримання відповіді, на якому етапі зараз наша справа. Створити депутатські групи, що змогли б надати нам необхідний захист та сприяли б у вирішенні нашої справи.
Озвучити наш лист на найближчій сесії районної ради з метою інформування представників громадськості. Шановний голово, ми занепокоєні, що в нашому місті діють такі схеми, адже це не лише шахрайство, а й можливе джерело фінансування антимайданів та сепаратистів на сході країни. Надіємося, що районна рада, як наш безпосередній представник, почує наше звернення та не залишиться байдужою. Голова об'єднання підприємців самозахисту Легоцька. Отаке звернення ми отримали, я вам зачитав. Отакі, ну, хочу сказати, що, значить, робота комісії, всі ми працюємо відповідно, як то кажуть, ну, не на громадських засадах, роботи багато, тих звернень багато, але, на жаль, значить, деякі керівники, значить, не хочуть, уникають передати нам документи, і це затягує нашу роботу.
Громадська засада.
Відповідно, ми не можемо вчасно на то зреагувати. Прошу, питання.
Мене є питання, Микола Петрович, чи були у вас випадки, що ви запити давали в установи організації без відповідних звернень до вас? Ну, ініціатива комісії самої. Були такі у вас випадки?
Що ми...
Тобто, що ви собі на сесії, на комісії ініціювали дати запит якусь організацію?
Ні. Ні.
Не було.
Ні. Ми, відповідно, чітко діємо тільки згідно положення.
І згідно положення. Зрозуміло.
Люди дзвонять, усні дзвінки є, звернення письмові, заяви поступають і ті рішення, які були прийняті на Майдані.
Ну, зрозуміло. Усні дзвінки, то, напевно, там в положенні написано. Але ще одне питання. Чи ви маєте, наприклад, звернення віче? Бо ви знаєте, яку реакцію визвало ті звернення по професійно-технічних навчальних закладах. Чи є у вас з собою те звернення віче?
Я з собою не маю.
І що саме вимагається? Бо, розумієте, ну, неординарна,
Ну, якраз ті питання, що корупція.
в чому проявляється корупція?
Ну, розумієте, я ж кажу, ми зараз вивчаємо ті документи, які ми маємо.
Ні, ну я розумію, ну, скажімо так, корупція в чому? Забагато дітей прийняли, не того кольору шкіри, ще там щось, ну поясніть.
Да, є такі питання, що, значить, і стипендії, і матеріальні допомоги, і кількість мертвих душ в списках учбових.
По всіх навчальних закладах.
Так.
Ясно. Прошу.
Шановний Микола Петрович, я прослухав інформацію щодо роботи контрольної комісії.
Хотів вас питатися, чому ви не користуєтеся законом про доступ до публічної інформації?
Ми користуємося тим законом.
Там є 5 днів, тут є присутній прокурор, і ви кажете, що дехто з організацій не дає вам інформацію. 5 днів, неповну інформацію дають. Ви дайте це все прокуратуру, і прокурор чітко до того керівника за неповну надання неповної інформації, бо ви даєте перелік то, то, то.
Ми так і робимо.
Я думаю, що інформацію, згідно закону доступу до публічної інформації, чітко буде керівник кожного підприємства виконувати так, як має бути.
Василь Іванович, ми так і діємо.
Бо якщо ви ще будете звертати, чекай, хвилинку, я тобі не бо як ви ще звертаєте як депутати районної ради, то вони вам дають то, що вони мають там за місяць, за то.
Ми так і діємо, Василь Іванович, ми так і діємо.
Тут 5 днів. Віддали реєстратор, прокуратура і все. Тому комісія буде продуктивніша.
Ми так і діємо.
Є ще запитання?
Може не 5 днів, то треба, бо ми працюємо раз в тиждень, вівторок, слідуючі комісії ми зразу готуємо звернення, як не отримали відповідь.
Прошу, Марія Михайлівна.
Сільський голова Гулівської сільської ради Микола Петрович, будь ласка, скажіть мені, чи в вашому положенні, яким ви керуєтеся, є записано, що ви маєте право дзвонити мені по телефону і погрожувати, що ви мені привезете самооборону, Майдан. Я не бачила там, щоб таке записано. Раз щось я вам не так дала, я вам 5 днів відповідь дала. Дала, яке у нас рішення було прийнято, і дала відповідно по тих пунктах, що ви нас запитали. Чому ви мені не сказали, чи надіслали, я вас запитувала в тому зверненні, скарга, яка була, і щоб ви мені подали. Тоді би ми розглянули на сесії, на виконкомі.
Ви скарга віджит. Все?
Я не зрозуміла, і тому я вас запитала, чому ви відповіді мені не надали і погрожували по телефону?
Ага. Ви не зрозуміли, тому я вам не надав. Ясно.
Я рахую, раз є комісія, така важлива досить, всі ми з тим згідні, але ви повинні відповідь мені надавати теж 5 днів. Якщо щось не так, звичайно, подавати в прокуратуру, хоча рішення не всі подаємо.
Пані Лукасевич, ми вам написали офіційне звернення. І ви повинні були нам надати інформацію. Ви порахували, що ви не повинні надавати нам інформацію. Я вам перезвонив усно, попросив. Ви знову категорично відмовилися.
Абсолютно, я дала відповідь.
Яку ви дали відповідь? Ви дали відповідь на два речення. Все.
Відповідь було вказати мету вашого звернення і, будь ласка, надати копію скарги.
Ви захотіли, щоб я вам надав копію того
Я законно копію ви не надали.
копію скарги.
Ніде не пише, я вам надала, згідно яких законів.
Ну, ми вирішили копію вам скарги не надавати, тому щоб не було терору в місті Золочів, там сиділи головою.
Стаття 47 Конституції України пише, кожна людина має право на копію. Квартирний облік, порядок пише, кожна людина може звернутися.
Ми знаємо, як.
Будь ласка, не перебивайте, Марія, ти своє сказала.
По-перше. По-друге, я написала вам 5 днів, будь ласка, було мені відповісти. А чим ви займаєтеся? В комісії є, пише в порядку, що ви повинні звернутися, я вам відповіла. Що ви не побачили цього? Ви вимагаєте, щоб секретар приїхав з всіма документами. На основі чого?
Ми вас не вимагали, ми попросили.
Наглядовий орган в мене є прокуратура.
Ви відказали, ми попросилися, що ми приїдемо до вас.
Ви не попросили, ви до мене дзвонили і ви сказали, я тобі привезу самооборону, я тобі привезу Майдан.
І ви знову на сесії тут говорите.
Будь ласка, другий раз комісія звернення.
Ну а що робити? Ну а що робити? То я скажіть.
Реакцію, тому що та комісія, може, займається в правильному напрямку. От, і стільки питань, скільки комісія розглядає за короткий час, і такі складні, треба віддати належне. Я би хотів акцентувати, тому що ми колись розглядали температурний режим цієї славнозвісної чи сумнозвісної організації, яка забезпечувала теплом школи і садочки. І ми бачили, що в деяких школах, в деяких садочках була температура до 10 градусів зимою, то можемо собі уявити. І, можливо, треба було би не стільки наполягати, давати їм декілька разів таким організаціям звернення про надання тих відомостей чи тих документів, які вам потрібні. А так говорив Василь Іванович, ви їм надали вимоги, які комісія створена сесія районної ради. Надали вимоги на протязі 5 днів. І передавайте документи, розгружайтеся, передавайте документи в прокуратуру. Я думаю, що є молодий прокурор, який ще буде працювати довгий-довгий період прокурором і в правильному напрямку. І він розгляне ці стосунки, чому один, а там, напевно, не одна фірма, один власник не одної фірми, а може в нього фірм більше є, тому що початкова ціна 200 гривень, а кінцева щось 700 чи 800. От, і тому це буде викликати такий супротив і таку реакцію. І така була, промайнула деяка пропозиція, щоб ця комісія припинила свою роботу, можливо, то я категорично проти, тому що, щоб не ділилися на своїх і чужих, а ділилися на законність, відкритість, прозорість і правильність дій цієї комісії. А вам тільки можна подякувати всім складу цієї комісії, що тим займається.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.